Доброту відчувають серцем. Особливо це стосується людей, яких життя поставило в особливі умови існування і яким, як нікому іншому, потрібна стороння допомога. Саме таких марганчан регулярно відвідують працівники Центру надання соціальних послуг Марганецької міської ради. Цього дня соцпрацівники доставляли продуктові пакунки гуманітарної допомоги від військової адміністрації і Марганецької міської ради.
Сьогодні індивідуальні пакети з продуктовими наборами отримують люди, особи похилого віку з інвалідністю, які втратили здатність до самообслуговування і знаходяться саме в нашому центрі на обслуговуванні, яких обслуговують соціальні робітники. Ми запросили саме соціальних робітників, щоб вони прийшли, ці пакети забрали і рознесли по адресам там, де проживають наші підопічні, як ми їх називаємо. Бо люди є такі, що й багато років вже не виходять із своїх квартир, із своїх будинків, і вони самостійно не зможуть прийти, отримати ці, а допомогу вони чекають завжди.
І ваші фахівці вони завжди чекають.
Да, вони вже для них як рідні люди. Да.
Більшість тих, кого обслуговують соціальні працівники, є немічними, самотніми людьми, які давно вже зустріли свою золоту осінь. А тому така допомога цими людьми сприймається особливо емоційно.
Спасибо, велике, велике спасибо вам, дівчата. Аби тільки оце не бомбили і була спокійна. А так, за все, ми вже так годі виживемо, виживемо, виживемо.
Ви мені за цю дівчину скажіть, як взагалі допомагають вам фахівці центру?
За цю дівчинку. Вона в мене дуже хороша дівчинка. Вона, коли треба, бува таке, що й не її день, бабушка дзвонить, бабушки лікарство треба. На Ворошиловці тільки є. Я поїду. І оце в мене дитина така хороша, в мене дочечки нема, а це моя друга дочечка. Спасибо.
Надо принести чи уколи, чи що, чи зробити. Взагалі це дівчинка золота, я не знаю.
Та, мабуть, там всі золоті у нас,
Да, там і ні, ну це до мене дві такі, що а це взагалі золото, я не знаю, не буду нічого, і прибіжить, і бігом, що там треба. І вона як принесе, як дитё радується, чесне слово.
Хорошо, що проходить, конечно. Хорошо.
Наталя Миколаївна, завжди ждуть, очікують на вас, так?
Дуже чекають, ходимо два рази на тиждень. Буває, не по графіку забігаємо, хлібушек, ліки, покушать приготовить.
Сьогодні гуманітарну допомогу розвозимо.
Сьогодні гуманітарну допомогу. Дякуємо за допомогу. Це дуже важливо, бо зараз Ну, люди нуждаються, скрутно живуть, пенсія маленька.
Скрутно живуть, так?
Ну, стараємося на позитивчики.
Добру немає терміну давнини, воно актуально завжди. Велика подяка за гуманітарну допомогу і чуйне ставлення до людей.
У, так бабушка ж без зуба, как раз ей риска и хорошо.
Сахар и крупы. Вот такая гуманитарочка.
Спасибо большое.